Планетарна туманність. Місяць медовий та ще й на Криті, а в тебе ноги мерзнуть невкриті. Чому? Тому. Із телескопів щезає зірка, плаче під ковдрою пилу гірко. Ого! Чого? Шле привіти, закутані в світло, всім Південне кільце, що розквітло. Куди? Туди. Гойним медком пригостили бджоли, щоби лихо й літа не збороли. Авжеж? Невже? Місяць медовий, не мерзніть ноги, сонце в зеніті, доки є змога. Мабуть? Забудь. Звідки Сафо? Йой, та ти ж на Криті. Радий Фейсбук і всі посполиті. Зажди, завжди? Чарки підняли хмільні на щастя. Будьмо! Доле, ніколи не здайся. Усе? Натще.